Сьогодні в нас субота, вихідний, не сидиться нам вдома. Їдемо в басейн. Пропускати я ніколи нічого не люблю. Люблю жити в, ну, якби в графіку стабільному, тому що коли випадаю з графіка, то потім, ну, якби не дуже себе добре почуваю, я це знаю. Знаєте, бувають дні, коли без причини тебе морально підгрібає. Але ти думаєш, що це без причини. Як же ж без причини, якщо дуже багато подій навколо? І ми зазвичай це називаємо, да, там негатив чи позитив. Е, нема негативних, позитивних подій. Є просто події, є просто сусіди неадекватні. Я про Україну зараз. А, звичайно, стрес на стрес накопичується, і потім твій організм дає реакцію, напевно. Але взагалі хотіла спитати, може, це якісь магнітні бурі почалися? Дивилася, що в червні, е, я родилася в, це, по гороскопу рак, то дивилася, що в червні для рака має бути якісь позитивні, позитивний початок, позитивні новини. Оце згадую, у мене взагалі-то сестра має приїхати в червні на пару тижнів. Не знаю, як вона це, бо в минулому році вона теж мала приїхати, але тоді така, може, ти приїдеш. І я така з бухти-барахти та й поїхала. І поїхала я в минулому році, поїхала в Україну і через тиждень. Ми загриміли в лікарню і в нас виявили цукровий діабет. Це в нас така була подорож в Україну. І я не знаю, це на... я не думаю, що це просто співпадіння якесь. От все одно, напевно, так мало бути. І якщо брати про якісь наші бажання, про якусь теорію заговору проти самих себе, все-таки своє життя, події в життю, окей, ми притягуємо. Ми притягуємо і ми не навчені, не навчені, на жаль, керувати своїми думками, емоціями. А той, хто вчиться керувати думками, емоціями і направляти все в русло, то він теж цього всього не розуміє і не знає.
Я декілька років підряд просила: боженька, квартиру, боженька, щоб було де жити, боженька, машину. Е, так, не то, що мені соромно, а це безглуздо, і мені здається, що всі якось так просять, напевно. М. На сьогоднішній день в Києві стоїть квартира, яку йди, оформляй. Ну, вона в воздусі. Хай там і висить у воздусі. А. Так що таке, так що магнітні бурі все-таки вони, я пам'ятаю, прогноз погоди в Україні завжди був і завжди говорили, магнітні бурі, от там якось завжди наголошувалось, там посилені магнітні бурі. Я завжди думала, боже, що ви розказуєте, що то, ну дощ, ну сніг, а магнітні бурі. А потім якось так е- з, з віком е- тако там щось трохи качнуло голову, це, і ти розумієш, такі, о, магнітні бурі були. Але насті, нас навкруги стільки подій, що магнітні бурі, ну, якось так. Так що нічого цікавого, магнітні бурі, одні магнітні бурі в голові. Як ви спасаєтесь і це. Колись мені розповіла одна, каже, коли болить голова, це означає, що ти просто м, розстроївся. А, ну, дійсно так, що ти на щось обіжаєшся, розстраюєшся. Але все життя розстройство. Згадала, знаєте, що я згадала часи, коли дитина ходила в садочок. І оце останній рік, коли вона ходила в садочок, в мене ще не було машини. Дитина вже якось більш підросла, коли приходила зі школи, вже не так суєту наводила. Я згадала, я читала книжки. Я взагалі байдики п'ю в цій Італії. От як замуж вийшла, так і байдики п'ю. Дитину родила, і ви знаєте, ну, ми, українські жінки, так, ми себе недооцінюємо, не любимо ми себе. Ви що, нас, це ж іще з совдепа, що любити себе, це ж ти що? Кадри з фільмів є такі, що там комсомолки оці всі заборонялась любов до себе. Ми то ще на, нас не зацепило. Я, я була жовтенятком, нас прийняли в жовтенятка і все, мріяла про той галстук. Сестра згадує, не любила вона червоні галстуки. Вона весь час їх губила, ті червоні галстуки, вона їх не любила. І Одного разу вона, от зараз вспомнила ці слова, після повномасштабного вторгнення вже згадала сестра слова, вона одного дня прийшла в очередной раз без галстука, і їй вчителька сказала, і холодно було, зима, і їй вчителька сказала: от наділа б ти галстук, він би тебе зігрів, а тобі холодно того, що ти без галстука. Е, да, це, звісно, <laughs> трошки часи ті, часи ці. Ви знаєте, живучи отако в лісі, ти відриваєшся взагалі від світу. Але відірвавшись від світу, все одно ж хтось буде поруч, хто буде тобі в голову вкладати незрозуміло що. Тому чим більше ти відірваний від цивілізації, получається, тим більше ти е, маєш для самого себе вкладати щось в голову. А з чого ми можемо це брати? З книжок, лише з книжок. Ну, от якось навіть якщо книжка і написано там якась неправдива інформація, щось незрозуміло, що якась інформація ще треба профільтрувати. Так, багато є книжок, що теж там користі не принесуть. Але от саме читання, воно якось дає інформацію твому мозку на вищому рівні. Тому що, от знаєте, не, не даремно є вираз, що читати між рядків, а, вміти, потім вміти влавлювати інформацію, потім кожна людина, прочитавши е, книжку, одну й ту ж саму книжку прочитавши, сприйме е, одну й ту саму інформацію не то, що по-різному, а вона й вичитає щось те, що їй потрібно буде. Одна людина пропустить щось і не запам'ятає, а запам'ятає там, ну, як би сказати, одна людина запам'ятає одне, інша запам'ятає інше. І от дві людини, прочитавши одну книжку, можуть розказувати зовсім іншу інформацію. Тому книжки зовсім по-іншому сприймаються і дуже цікаво сприймаються. У мене, я не знаю, в мене обов'язково має бути якась книжка. Я ще не дочитала Е, Юрій Вінничук, ще не дочитала. До речі, кажуть, він по жінкам ходив, ще щось. Він про жінок дуже гарно пише, дуже відзивається про них добре і дуже їх любить, можна так сказати. Дуже жінок любить і дуже сприймає. Так що не треба.
І я так розумію, таких цих серій в нього книжок є декілька. І саме оце в такій синій обгортці, я не, не знаю, що це за серія книжок, саме в такій синій обгортці Юрій Вінничук, там історичні події є, саме за оце, з Другої світової війни, от саме в цій, що я читаю, то тут саме як війна почалася, саме Львів, зі Львова, що там творилося, Гестап, спочатку русські прийшли євреїв, якби звозили в безпечне місце, а потім після русських прийшли німці. Прийшли німці, і якось Львів був як точкою, точкою для німців, і на той момент, що я оце читаю, бойових дій там не було. Дуже цікаво. Дуже цікаво саме з книжок брати, черпати інформацію, тому що в школі е, історія, ми там одних гетьманів зубрили, як їх звали, чим вони дихали, народження і так далі і тому подібне. Там одних гетьманів ми зубрили, історії не це. І, до речі, про оранжеву революцію у мене подруга в школі працює, каже, от, ну, в книжках же ж описується оранжева революція, каже, що дуже странно описується і дуже неправдиво, що не це, не те пишуть. Ми вже майже запізни... зап... майже запізнюємося. У нас ні, у нас ще є двадцять хвилин. Ой, два світофора по дорозі переїхати, вже все зеленіє. Бачите, яке все зелене? Не хочу камеру виключати, тому що все таке зелене, і тут же ж, виходить, там же ж обриви. Дивіться, подивіться уважно на дерева, тут верхушки дерев. А, саме верхушки дерев. От я як п'ять років не була в Україні, потім приїхала, на літаку я летіла ще. Це в минулому, позаминулому році, то вже, звичайно, було на автобусі. А то ж це є. А то на літаку ми в Борисполь прилітали, і там як з Борисполя їхати, там вдоль дороги дерева, і мені так незвично було, тут верхушки я бачу, а там стовбури були, прям низько, і ти бачив стовбури. І, ну, мене це вразило. І плюс ще от п'ять років те, що ти тут бачиш гори, гори, гори. Мені не вистачало закату сонця, заходу сонця, не вистачало горизонтів саме. Оце цього мені не вистачало. О.
Да, Марія? Тобі що не вистачає з України? Ти мене чуєш, зайчик? Не трогаю тебе, не трогаю. Небо таке дуже гарне. Так що, надіюсь, я вас відволікла від буденності. Тому що щось сьогодні день трошки боляче. <laughs> Сьогодні подумала про те, що мені не вистачає корови. А, перед тим, як сюди приїхати, от мами не стало, через шість місяців я поїхала в Італію. Получається, я не кидала ні батьків, нікого не кидала. Я поїхала в Італію, отчим ще залишався, але залишався з сестрою. А в нас ще було корови, телиця була. Я казала одному, кажу, батюшка, як я поїду, корови, це все. Сестра на роботі, відчим, що він з ними робить буде? Каже, сіла і поїхала. Потім сестра казала, ти, звісно, молодець. Ти сіла і поїхала, все оставила. Але і в неї все добре, в неї теж все добре. Зелений колір. Чухаємо. І ви знаєте, коли є хазяйство, я не знаю, я подумала, як в місті оце вони виживали. Це ж то ж сидять в тих квартирах, сиділи, я не знаю, як зараз, зараз дуже тривожно. А, я пам'ятаю, друзі в мене були, сиді, сидять в тих квартирах. В селі в нас був графік. Хоч, не хоч, больний, не больний, ти йдеш до коров. Потім те все молоко треба обробити. І ви знаєте, я сьогодні подумала от, а, про недооцінювання жінок самих себе. Ох. Я не рахую, що я чимось серйозним займаюся. А подумаєш, там, дитину три рази погодувала, подумаєш, в басейн везу, подумаєш, там, може, сьогодні теж поплаваю. Ми недооцінюємо себе, ми дуже себе недооцінюємо. Попереду ще один світофор. Оце їдуть ззаді, тебе підпирають. <laughs> Да, сьогодні навіть послухала про те, що українські жінки, вони не рахують те, що вони хатню роботу роблять, сім'ю тримають. М, Українські жінки себе недооцінюють. І ти таки відчуваєш, що ти нічого абсолютно не зробив. Да. Так що таке. Але треба себе цінувати, дуже цінувати. Там спереді машина забита всяким кухонним приладдям. Видно, люди десь переїжджають. О, я вже теж жду, коли в мене вже та й буде переїзд. Оце ж навіть блог завела. Спочатку думала, та оце що ж, хата така, що там людям показувати. Звичайно, хочеться всім бачити гарну картинку. Така думаю, о, треба вже починати, тому що думала зняти відео просто для себе, залишити в телефоні, а, що до і після. Яка хата була, і тут такий ремонт уже робиться, ще щось. Поки воно все буде робитися, то вже життя пройде, розумієте? Я живу сьогоднішнім днем. І, і все. А. Уф. Да, їдь. І чим швидше, тим краще. <laughs> На рахунок обганять. Зараз розкажу історію. Значить, коли я жила вдома, в себе в любимому Карашині, я ганяла на велосипеді. Я ганяла на велосипеді, це так було класно, у нас там є така пряма дорога від села до села, їдеш собі, думки ззаді залишаються, тобі двадцять п'ять років. Я тоді пам'ятаю, за триста гривень купила велосипед, який живий ще досі. Йому вже більше п'ятнадцяти. І, значить, я така виїжджаю з лісу, на дорогу виїжджаю, і там ще такий, в тому місці такий воздух по ногах теплий, а тільки пройшов дощ. І ти такий їдеш, ну якби вже сільська дорога, вже в село входить, і вже гнать там ніхто не має ні на якій машині. І пролітає червона машина, так ву! І що ви думаєте, через кілометр доїжджаю я, та червона машина отак плавно чик і за е, парапет упала.
А, там мостик у нас є, але на сухе впало, не в воду, а на сухе впало. А, ну, думаєш, ну да, прикольно. Тут, тут, тут він обігнав бічикліста, велосипеда, а тут він уже в кюветі, але рівненько ліг, його потім там трактор достав, все нормально. І тепер <laughs> кожного разу, ну, звичайно, хай все буде добре у людей, тепер кожного разу, коли мене бешений якийсь обганяє, ой, то виходить, думаєш, ну да, навстречу летиш чи куди. І ззаді, коли хтось їде, то ти такий газку, газку хочеш піджати, але дивишся на спідометр, то не треба газку піджимати. Тут газку, допустим, не треба піджимати. Я зараз сама їду. <laughs> Странно, субота, до речі, оце ж і в басейн в суботу не їздять багато. В суботу більш вільніше, тому що всі там вдома, на розслабоні. М, Таке. А, а там кажуть, що краще, машина механіка чи машина автомат, коробка передач автоматична. Ви знаєте, коли я почала, починала водити машину, то ти прекрасно розумів, чи то механіка, чи то коробка передач автоматична. Все одно голова ж треба на плечах, і все одно ти ось маєш реагувати, і ти маєш розуміти, куди ти їдеш. А, а ще в нас така місцевість, що в нас це є автоматична коробка передач, то в принципі і таке. Це хто там в місті, в заторах їздить. Я сміялася завжди. Я або перша в заторі, або я взагалі не їжджу там, де затори. <laughs> Так що таке? Так що якось так, дівчата. Просто розмова, просто поговорити. Дякую, що мене слухаєте, дякую, що підписуєтесь, дякую, що реагуєте. А, значить, чи я зацепила чимось хорошим, чи я зацепила чимось негативним. До речі, е, я не пам'ятаю, здається, Віра мене дивиться, і дуже серйозна жінка написала мені сьогодні про школу України. А я дуже вдячна за комент, а, і дуже ціню те, що в Україні є школи, де збираються молоді педагоги, де цікаво, тому що школа – це не просто. Все має бути навзаємин. Хорошого вечора.